Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати своє замовлення за діючим каталогом Oriflame. Були дуже вигідні пропозиції, знижки, тепер нова система знижок. У мене з'явилась клієнтка, яка вирішила собі дещо замовити. Ну і я не втрималася, також замовила собі. Почнемо з того, що замовила клієнтка. Це отакий міцелярний лосьйон Diamond Cellular. Там всередині є ще інструкція. Не будемо відкривати, бачите, достатньо великий флакон, тут у нас 200 мл. Потім спитаю в неї враження і, можливо, навіть спробую сама. Наступне, що вона собі замовила, це ось такий крем-гель Waunt. Зараз спробую його відкрити обережно, просто показати вам флакончик. Такий зручний флакончик з дозатором. Я також не користувалась цим кремом, не буду відчиняти, бо боюсь, що щось там можу зламати. Спитаю потім у неї відгуки. Далі замовила в мене клієнтка ще ось таку нову сироватку, чи це міст, точніше. І на сайті була дуже гарна акція, якщо брати ще другу сироватку, то тоді виходило дешевше. І я, звісно, що собі замовила. Ось я її вже відкрила. Ось так виглядає сам флакончик, він пластиковий, і це значить, що якщо він впаде, то він не розіб'ється, як в мене розбилась моя сироватка для кінчиків волосся. Давайте спробуємо нанести його. Холості пшики. Таке легеньке розпилення, приємне. Я вам скажу, що досить приємно відчувається на шкірі, але, звісно, треба тестувати, я вам розповім пізніше або в своїх пустих баночках, або, ну, можливо, запишу окремий відгук. Я вам скажу, що практично немає аромату, навіть зовсім немає. І це мене дуже радує, що в ньому немає аромату. Так, тут в мене ще водичка Giordani Gold Essenza. Вона, здається, йшла до цього засобу, до міцелярного лосьйону. Якщо ви берете міцелярний лосьйон, то за гривню можна придбати цей ароматик. Далі ще в мене клієнтка замовила ось такий от засіб для вмивання. Я не користувалась, не знаю, нічого не можу сказати. Деякі позиції від Love Nature мені подобаються дуже, деякі ні. Ви можете це подивитись в моїх минулих відео, але все ж таки клієнтка замовила, чому би ні. І як подарунок за 1 гривню для цього засобу йшла отака от мочалка, і це вона для вмивання. Разом з цим засобом, я думаю, що буде непогано працювати. Ну, я все ж таки потім запитаю всі відгуки у цієї клієнтки.
І останнє, що покажу, це отакий засіб для ніг. Це крем для ніг, лімітована колекція з ківі, грейпфрутом. Приємний дуже мені сподобався аромат. Такий цитрусовий, кисленький трішечки. Всі креми для ніг в Oriflame мені подобаються. <laughs> Я, можливо, навіть буду використовувати його як крем для рук також. Приємна консистенція така ріденька. І дуже приємний аромат, знаєте, аромат грейпфруту. Я тут ківі не відчуваю. Це такий приємний цитрусовий аромат, аромат грейпфруту. Це все моє замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду намагатися знімати частіше, бо щось я трошечки випала з графіку. А на сьогодні це все. Я вас чекаю в наступних відео. Всім па-па, бережіть себе!